Аньон! Існують дорами, переглядати які досить легко і приємно, втім вони не спонукають подивитися на своє життя під іншим кутом і досить швидко забуваються. А є такі, що надовго засідають у голові і серці, хоча спостерігати за розвитком сюжету ой як непросто. Такою є дорама «Якщо загадаєш бажання», про яку сьогодні і побазікаємо. Гошечки. «Якщо загадаєш бажання» – це історія, яка демонструє, наскільки цінним є наше життя і наскільки воно крихке та швидкоплинне. Більшість подій серіалу відбуваються у госпісі. Це медичний заклад, мета якого полегшити останні дні життя пацієнтів, адже туди потрапляють тяжкохворі, які найімовірніше помруть. Але не поспішайте вимикати огляд. Знаю, що нині важкі часи і багатьом важко і без дорам з подібними сюжетами, однак цей серіал все ж не стільки про смерть, скільки про те, як жити так, аби ні про що не шкодувати і приймати навіть найскладніші миті життя. Втім, якщо боїтеся спойлерів, раджу тут таки і зупинитися. Але перед тим, як вимкнути відео, напишіть у коментарях «Я боюся спойлерів». Так от, за сюжетом у дорамному госпісі діє такий собі загін джинів. Ну, майже такий. Насправді це працівники самого госпісу, а також волонтери, які об'єдналися, щоб виконувати останні бажання пацієнтів.
Ви давно хотіли побачити сніг. Ну що ж, ваша мрія збулась.
Одного дня до них приєднується головний герой дорами Юн Гьоре. Він виріс у дитячому будинку, бо коли був малий, втік з дому. Його батьки розлучилися, а татусик був людиною на трієчку, скажімо так. Він постійно намагався стати багатим, а тому вліз у справи, які притомні люди оминають. Бо що? Бо замість того, щоб відкрити агентство з розкрутки айдолів, наприклад, займався студією, що надавала послуги вебкам-моделей. Віддалено схоже, звісно, та все ж за останнє світить кримінал. Життя у Гюре складалося непросто, настільки, що він потрапив у в'язницю, а коли вийшов, за ним продовжували ганятися бандюки, аби хлопака повернув їм гроші. Власне, як Гюре опинився у загоні джинів? Бандюки переслідували його, і машина нашого хлопаки зіткнулася зі швидкою допомогою, яка везла одного з пацієнтів до Східного моря на могилу до дружини. Через аварію водій швидкої пошкодив ногу, тож завершувати маршрут змусили Гюре. А потім за сам цей інцидент суд призначив йому громадські роботи. Керівник загону джинів слеш водій швидкої з пошкодженою ногою на ім'я Кантешік домовився, щоб Гюре відпрацював години у госпісі. Навіщо це керівнику загону джинів, спитаєте ви? Бо він впізнав у хлопчині дитину, яку бачив кілька десятків років тому. Ну і на додачу він витяг цього хлопака з моря, коли той від безвиході збирався втопитися разом зі своїм смертельно хворим песиком на прізвисько Синочок.
Лишенько, молодь втратила почуття сорому. Ти ногу мені пошкодив і хочеш вбити себе, ану йди відпрацьовуй. Треба брати відповідальність за свої вчинки.
Тож згодом і Гюре, і його милий чотирилапий друг отримали дах над головою і оселилися в госпісі. Невеличкий офтоп. Ви частенько питаєте мене, чи можу я зняти огляд на ту чи іншу дорамку. Ну, можу, звісно. Наприклад, цей огляд замовила підписниця каналу. Така опція доступна всім або за підписку на Донателло третього рівня, або за разовий донат у 500 гривень.
Усі посилання є під цим відео. І ще прохання від мене. Нинішній огляд продовжує фестиваль чічанукових дорам на каналі, бо виявилося, що поціновувачів цього актора серед моїх глядачів і глядачок чимало. Але я не вірю, що Чі Чан Ук єдиний, кого ви любите. Тому напишіть у коментарях ім'я свого улюбленого корейського актора, а потім ми влаштуємо голосувалку за звання найбільшого улюбленця серед підписників каналу Чінча. Кан Тешік, голова загону джинів, непростий персонаж. Колись він мав сім'ю, однак хотів досягти більшого і вплутався у погані справи. Зокрема, вів бізнес з батьком Гюре, тобто по факту займався криміналом, хоча й не планував цього свідомо робити. Одного дня його дружину і сина збила автівка насмерть, а життя Тешіка врешті перетворилося на пекло. У нього виявили рак і, здавалося, надії на те, щоб вижити, немає. Чоловік опинився у госпісі, втім, на щастя, хіміотерапія подіяла. Після всього Тешік захотів змінити життя і приєднався до загону джинів, а згодом і очолив його. Також волонтерить у загоні джинів і медсестра госпісу Со Йонджу. Дівчина, як і раніше згадані персонажі, має непросту долю. Якщо чесно, я не знаю, про кого в цій дорамі можна сказати інакше. Її матір тяжко хворіла, і Йонджу довелося нести її на спині до лікарні. Вона ненавиділа себе за те, що не могла швидко цього зробити. Тож тепер, окрім того, що допомагає пацієнтам, які от-от відійдуть в інший світ, ще й качається, з гантельками, у зальчику. У дорамі, до речі, цьому присвячено кілька кумедних і милих моментів, які чудово вплетені в оповідь.
Це що таке? Це ніяке не побачення. Чого я маю одягати це на себе?
Сказав же, що хочеш на побачення, а не бути волонтером.
Яким боком це побачення?
І є ще головний лікар госпісу на прізвище Ян. Від мене окрема повага сценаристам за цього персонажа, бо він додає реалізму. Так, у госпісі є волонтери, які виконують останні бажання пацієнтів, але для людей у такому тяжкому стані будь-яка поїздка чи невелике хвилювання може спричинити додатковий нестерпний біль чи взагалі стати останнім, що з ними трапиться. Тому лікар не у захваті від мюзиклів, які влаштовують в медзакладі, від того, що пацієнту проводять серцево-легеневу реанімацію, аби лише виконати його бажання. І це при тому, що сам пацієнт написав відмову, чим заборонив повертати його до життя у разі зупинки серця. І нас, як глядачів, можуть скільки завгодно обурювати слова лікаря Яна, та по факту він правий. Адже що б не трапилося з пацієнтами, це відповідальність медперсоналу, бо лікарня – це не гурток самодіяльності, і тут треба зважати на правила. Ще у дорамі є низка другорядних персонажів, які додають повноти і теплоти історії. Але я не буду на них зациклюватися, аби огляд не став нескінченним. За сюжетом Гюре, звісно ж, спочатку конфліктує з усіма джинами, не хоче нічого робити, каже, що все це дурня і бла-бла-бла. Словом, робить вигляд, що він весь із себе цинік. Однак каталізатором змін у ньому стають бажання пацієнтів, які виконує загін. Однак каталізатор змін у ньому стають бажання пацієнтів, які виконує загін джинів. Одне з них від молодої дівчини, яка хвора на рак. Єдине, чого вона прагне у свої останні дні, так це зіграти у мюзиклі з мегапопулярним виконавцем. Загону джинів, як і Гюре, нічого не лишається, крім як вмовити цього виконавця та поставити той самий мюзикл просто у госпісі. Увесь персонал отримує ролі, репетирує, витанцьовує і співає заради мрії дівчини.
І це такий мікс відчуттів під час перегляду, що мені дійсно важко передати словами. У моєму серденьку змішалися жаль, радість, страх, сум, вдячність і надія водночас. Гюре під час підготовки все більше дізнається про Йонджу, вона про нього, і вони потроху закохуються одне в одного. Без кумедного і трохи недолугого поцілунку в мюзиклі не обійдеться, не хвилюйтеся. Але дорами не були б дорамами, якби не темне минуле героїв. Хоча стосунки Йонджу і Гюре розвиваються з кожним днем, і вони розуміють, наскільки цінні одне для одного, хоча Гюре нарешті бачить шанс змінитися і отримати щось більше за одвічні побої та зневагу, у хлопаки є ще кілька скелетів у шафі. Перший – це дівчина, такий собі привид з минулого, який насправді може затягти його назад у вир болю і страждань. Я кажу про Ха Джун Кьон. З нею хлопчина познайомився ще у дитбудинку. Джун Кьон була дуже красивою, і всі довкола вічно торочили, як таку гарнюню могли кинути. Це дуже дратувало дівча і нанесло їй солідну таку травму, що зайвий раз доводить, дорослим таки варто іноді думати, перш ніж розкривати свої ротики. Досить швидко знайшлися люди, готові вдочерити Джун Кьон, та з нею подружився Гюре і запропонував стати сім'єю. Мовляв, ти ж не знаєш, чи не погані ті люди, до яких ти потрапиш, а я завжди буду про тебе піклуватись. Врешті дівчинка відмовилася від прийомної сім'ї, наскільки я розумію цю систему, і дорослішала разом з Гюре. Та з роками зростала її одержимість ним, страх бути покинутою, загострювалися ще й інші дитячі травми. Дорослою Джун Кьон зв'язалася з бандюками і стала вебкам-моделлю. Вона була впевнена, що нічого кращого далі на неї не чекає, і що її життя та життя Гюре куди гірше за смерть. Тому навіть спробувала вбити і себе, і його. Втім, Гюре вчасно отямився і втік. Однак Джун Кьон не хотіла просто так відпускати хлопчину. Вона прагнула повернути його будь-що, звинувачувала в тому, що через нього вона відмовилася від справжньої сім'ї, то як він сміє тепер її кинути? І коли зі всім цим багажем образ, претензій і почуттів Джун Кьон знову з'являється у житті Гюре, він навіть готовий здатися і відмовитися від шансу на інше щасливе майбутнє разом із загоном джинів та медсестрою Йондже, бо відчуває свою відповідальність за дівчину. Доходить до того, що він навіть починає жити з Джун Кьон, хай би скільки болю йому це не приносило. Персонажка Джун Кьон бісить, але мені подобається, бо, як на мене, її історія досить нетипова і за таким цікаво спостерігати. Ще один скелет у шафі Гюре – його батько. Дитиною хлопчик втік від нього не просто так, бо життя цього чоловіка, ну скажімо так, потягало, і не просто так, а тому, що він мав, хибні пріоритети. Як я вже казала, батько Гюре вів нелегальний бізнес разом із головою загону джинів, і розійшлися вони не на позитивній ноті. Чоловіки побилися, коли Кантешік зрозумів, у що його вплутали і як користувалися роками. Зі злості він штовхнув батька Гюре, той вдарився головою об камінь і втратив свідомість за кілька хвилин. Кантешік не знав цього, бо пішов з місця події. А батька Гюре знайшов загін джинів і таємно лікував його у госпісі, аби Кантешік не потрапив за ґрати. Татусик лежав у госпісі роками. Звісно ж, сюжет дорами побудований так, що коли Гюре стає волонтером у цьому госпісі, його батько приходить до тями. Виявляється, що життя його нічого не навчило. Він як був гівнюком, так і залишився. В епізодах про ці два підсюжети ви побачите низку дуже драматичних і напружених моментів, аж до нової спроби суїциду, бійок, сліз, та все це зведеться до того, що проти справжньої любові Силу загону джинів і пари вдалих подач в пачку не попреш, як то кажуть. І, звісно ж, на вас чекають ще багато щемких сцен, у яких джини виконуватимуть останні бажання пацієнтів. Запасайтеся хустинками, чесно, бо на сльозу пробивало навіть таку безсердечну глядачку, як я. Фінал дорами мені здається дуже очевидним, але спойлерити я його все ж таки не буду, щоб вам було заради чого дивитися цю дораму. Ті, хто вже знайомий з сюжетом, напишіть у коментарях, чи ви також задовго до завершення підозрювали, як усе закінчиться, чи ні. Це відео вийшло не таким, як інші на цьому каналі. Думаю, складно не помітити разючу меншу кількість приколів у ньому. Та це не тому, що мені ліньки було шукати вставки, що пробивають на ха-ха. Просто у випадку, якщо загадаєш бажання, цього не потрібно. Сміятися над тим, хто помирає, ну така собі ідея. А стібати каст чи сценаристів мені немає за що. Історії головних персонажів, як на мене, розкриті повністю. Актори чудово впоралися зі своїми ролями. І взагалі я вважаю, що кастинг-менеджер класно попрацював, адже всі актори тут на своїх місцях. І я кажу не лише про Чі Чан Ука, який на відмінно втілив образ такого грубуватого і водночас раненого зсередини, ну та й зовні також героя, а й, наприклад, про Чан Сок Джуна, одного з другорядних персонажів. Він же ідеально вписався в образ бандюка, який не розуміє, як виплутатись з того, в що він вже вліз. Його риси обличчя, жести, поведінка – все як треба. Єдине, що мене засмутило, це не до кінця розкриті історії деяких неголовних героїв. Я кажу про Джінгу, ветеринара і друга Гюре, та про Сунджа, наприклад. Це пані, яка готувала на весь гост. Нам показали, що до неї не приїжджає син з онуками і що загін джинів став по факту її сім'єю. Але мені трошечки забракло повноти історії її родини. Тим не менш, я з чистою совістю ставлю дорамі 9 титижопок з 10. А це ого-ого, як не часто трапляється. І не тому, що я жадібна і що в мене мало титижопок, а тому, що історії часто дуже однакові і зліплені на колінці. Але це не той випадок, на щастя. До слова, якщо хочете подивитися щось якісне, звісно ж, корейське і на додачу нестандартне, раджу шоу «Диявольський план». Воно є українською, а в мене на нього вже готовий огляд. Він без спойлерів, між іншим. Обов'язково подивіться його і пишіть, що думаєте про учасників. Також не забувайте про вподобайку під цим відео і підписку. А ще пишіть огляд, на які дорами вас цікавить. Можливо, запустимо якийсь спільний збір, якщо та чи інша дорама буде часто зустрічатися у коментарях. Аньон!